Таіс Вогник. Полігібридність то на краще. У Крокена засвербіла ніздря від сухого офісного повітря, але він згадав, що то, напевно, у повітрі є домішки, які паралізують розум, мабуть, якийсь криптогенний чинник. Він кожною волосиною своєї шкіри гидував усіх істот, що тинялися вулицями та сиділи із ним в офісі. Він знав, що вони під владою чудовиськ, і в кожному сидить злобний Одін та керує всіма діями поневоленого і навіть думками. Крокен тестував нові частки штучного інтелекту. Перед ним рясніли довгі формули нових алгоритмічних малюнків. Він мав зелену програму перед очима, що висіла у просторі нескладним інтерфейсом, і завантажував частки ШІ для перевірки поєднань формул у кожному новому завданні. Навпроти нього сиділа за прозорим столом гидка особа жіночої статі, зморшкувата, пухирчаста, слизька, із вилупатими величезними очима, вкритими багаточисельними червоними судинами і об'ємним, скуйовдженим рудим волоссям. Це була Гальфій. Вона була тестувальником нижчої ланки. Голограми над прозорим столом миготіли швидко, нервуючи Крокена. Він знав, що вона під керівництвом змії. В її ментальних нутрощах сидить величезна і класта люта змія, яка душить мозок і шепоче бридкі слова підкореній Гальфій. Обличчя Крокена перекосив панічний приступ. Його очі почали тривожно обертатися, коли двері офісної кімнати відчинилися, і в кімнату ввалилася гучна компанія, яка прийшла звати Гальфій на вечірку. П'ять людей у червоних, зелених та синіх одежах перебували всі абсолютно під владою Одіна. Спостерігаючи зморшкуваті обличчя із страшними гримасами, Крокен бачив, що за кожним обличчям є власник тіла. У когось це була одутла жаба, у когось в'юнка ящірка, чи пащастий крокодил, або готичний чорний ворон. Але всі їх тіла були маріонетками чужої волі, тряпчаними ляльками із мізками із рубленої соломи. То все Одін захопив їх тіла і зробив рабами, просто пустоголовими оболонками для використання. А, Гальфі, привітик! Закричала Аніка з моложавим пригарним личком та запальними чорними очима. Привітик, Аніка! Привіт, Кукі! Привітики, хлопці! Привіталася Гальфій, красуня з оксамитовою шкірою і рудим волоссям. Вони всі робили вигляд, що не помічали Крокена, який сидів у дальньому кутку кімнати. В їх діях було щось таке, наче вони його не бачать, тобто технічно бачать, але не емоційно.
Увечері Крокен їхав у сірому блискучому ліфті із сусідом, насунувши шарф на ніс та прикривши очі чорними-чорними окулярами, бо Крокен знав, що Одін хоче зазирнути йому в душу, і як тільки він це зробить, то заволодіє його тілом. Покосившись боковим зором на двометрового сусіда у сірому пальто, він побачив лиху, регочучу макаку. Це ще одна личина Одіна. Тварин він не так боявся, як боявся побачити лице самого Одіна, бо хто його раз побачить, попадає в рабство на довгі сотні років. Залетівши у квартиру, Крокен закрив штори та вимкнув світло і причаївся у своєму лігві, ховаючись від завойованого світу, який прикидався нормальним. Як довго він тут, на цій богом забутій планеті? Може, рік чи два. Боротьба із Одіном розмила його свідомість. Він був шпигуном від свого народу, хоча в ньому не було ні краплі сміливості, але тести показали, що він має високий рівень знань у цьому відсталому штучному інтелекті аборигенів. Його народ не бажав бути захопленим зненацька, тому все, що відбувалося на території Одіна, повинно контролюватися урядом та спецслужбами співгромадян Крокена. Сховавши в орендованій квартирі гніздо, яке він зробив одразу після заселення, Крокен роздягнувся догола і гайнув у нього. Гніздо було змащене слизом, який був йому необхідний для регенерації шкіри. Занадто сильні промені сонця спалювали його шкіру, і він дуже страждав від цього. Ці ідіоти навіть не підозрювали, хто він і звідки. Але це не завжди на користь, бо така безтурботність зазвичай приваблює різних хижаків із Всесвіту, а Крокену і його народу хижаки поруч не потрібні. Вербувати людей, не вивільнивши їх від Одіна, неможливо, думав Крокен. Він мав на меті вербовку конкретних трьох людей і чекав слушної нагоди. Це були сусідка Майя, блондинка із м'яким серцем і зеленими очима дитини, співробітник Гал, який був відлюдькуватим не менше, ніж Крокен, ботаном з купою дитячих мрій, та хазяйка дому, старенька Олена. Її життя можна подовжити, якщо знадобиться. Крокен знав, що нема часу чекати, але треба придумати для них легенду. І от, в дощову промряклу неділю, в одній із кімнат Крокена, на масажному столі, зі зв'язаними ногами та руками, лежала перша кандидатка для вербування. Це була світловолоса Мая, у джинсах та топіку, босонога і розтріпана. Вона гучно хнюпила носом. Рот був заклеєний промисловим скотчем.
Крокен вдягнув святкове вбрання, щоб не лякати бранку. Він змив світлий грим і постав перед Маєю зі своєю синьою шкірою, густо всіяною судинними сітками та темними плямами, сподіваючись, що справжній прекрасний його образ вразить жертву і надихне на смиренність. Майя йому видавалася страшенною потворою, і він мав на меті встановити їй жучок під лобову кістку, який буде транслювати хвилі, що проженуть потворну стару черепаху, яку він бачив на її серці. Скинувши заважаючи йому лінзи з райдужок, він побачив своїми червоними очима зовсім не Маю. Не можна ніколи знімати лінзи, окрім сну. Постанова сто двадцять п'ять. Майоріло в його голові. Але він порушив устав і подивився на Маю ще раз без лінз. Асиметрична, гидка, обрюзгла потвора перетворилася на тендітну й ніжну дівчину з русявим волоссям і прекрасними зеленими очима. Крокен відскочив від Маї, впустивши на підлогу довгі металічні інструменти для встановлення жучку, і втратив свідомість. Це все тому, що він був занадто чутливим, і його налякала така дійсність. Він, втрачаючи свідомість, подумав, що, мабуть, земляни мають якусь силу, яку витусяні, його співвітчизники, не спостерігали раніше. Отямився він у лікарні, і навкруг нього стояла купа лікарів, десятка зо два не менше. Звісно, він не був людиною, в нього були зайві кінцівки і внутрішні органи, які він гарно маскував гримом і одежиною. І от, він викрив себе. Невже його покарають земляки? Невже ліквідують? Треба щось терміново робити. Хоча здивуванню Крокена не було меж. Коли він сфокусував зовнішній і внутрішній зір, він не побачив потвор, не побачив Одіна та хитрих тварин. Його оточували люди, миловидні, гладкі, приємні, з добрими очима та гарною доброю енергією. Невже земляни щось намудрували над його нещасним тілом і душею? Що ж із ним таке? Його серце картала невідомість, але крихітний здогад про лінзи торкнувся його розуму. А ще невідомо, скільки він тут пролежав. Його чіп, який у мозку, зазвичай живився електрикою тіла, але в цій атмосфері потребував додаткового живлення, і процедуру живлення треба було проходити кожні два дні. А він якраз два дні, напередодні, не заряджався. Може, вся річ у цьому? Ну, досить. Він відкрив отвір з купою залоз на боці свого тулуба, однією з шести кінцівок, відсунув одяг з отвору і пирснув на лікарів отрутою, яка почала роз'їдати їм очі миттєво. В палаті лікарні почалися істеричні крики і стогони.
Лікарі попадали на підлогу, усі хапали себе за очі, із очей багатьох вже сочилася червона кров та почала крапати на білу підлогу. Мужчини та жінки-лікарі дуже страждали, деякі навіть рвали волосся на голові. В загальній метушні Крокен, скинувши людську одежу, розправивши свої шість кінцівок, в усю довжину гайнув у вікно, а потім на дах п'ятиповерхового будинку. Йому треба якнайшвидше зарядити чіп та знайти свої лінзи. Напрям, де його квартира, він відчув одразу, бо його рід Ветусьян мав внутрішній зір і гарно бачили всіх людей та всі предмети, з якими контактували раніше, на величезній відстані. Крокен вирішив дочекатися ночі, а потім вже йти до квартири, але більшість маршруту долати по дахах будинків. А поки він знайшов схованку під дахом двоповерхової будівлі і почав скручуватися калачиком у темряві, його серце скрипнуло болем. Йому було так самотньо, засланий за більш ніж двісті мільйонів кілометрів від дому, вдалині від родичів та друзів, вдалині від рідного райдужного світу Оксофери. Але все це через благородні наміри захисту його народу. Він це гарно розумів і намагався бути терплячим, але в цю холодну ніч він все ж таки не витримав морально і сильно плакав наодинці, згортаючись все більше у калачика, щоб його не помітили, та й плакати дозволив собі безшумно, втягуючи в себе біль, намагаючись бути непримітним. Його кінцівки сильно терпли, його душила спрага, але він тремтів під дахом, як загублений шматочок нікому не потрібного життя на чужій планеті. Блідий Крокен відкрив очі під дахом двоповерхової будівлі рано вранці, бо дуже змерз вночі. Шукати лінзи та додаткове живлення чи діяти згідно протоколу чотириста чотири, думав зголоднілий Крокен, перебираючи своїми шістьма кінцівками швидко, як заправська двометрова креветка. Не зарядивши чип, він може діяти згідно із протоколом про загрозу викриття. Він так і вирішив, почувши гомін людей і відчуваючи, як спецназ уже лізе по стінах будинку. Зосередившись на своїй м'якій ніжній шкірі, він наростив твердий панцир і поповз у західному напрямку. Йому конче треба відшукати три артефакти та відправити сигнал до командування. І тільки потім він зможе впасти в анабіоз. Проповзаючи по брудній стіні будинку під дахом, він концентрувався тільки на своїх рухах, як холодна і монотонна ритмічна машина. Він вирішив не слідкувати за гонитвою спецназу.
По його розрахунках вони запізнювались. Він встигне. Але то було зухвале мислення. Бійці спецназу вирішили не напружуватися особисто. Вони почали жбурляти в сторону втікаючого крокена металеві конструкції, скручені в п'ятдесятисантиметрові кулі. У польоті кулі почали розгортатися, і на стіни будинку стрибали міні-роботи поліцейські, які мали хімічну і лазерну зброю. Як металеві павуки, вони швидко повзли у напряму втікаючого крокена, обліплюючи будівлю на подив перехожих. Але Крокен не зніяковів. Він зупинився на хвилину, активуючи свою роботизовану частину, сканер можливостей, і швидко підрахував максимальну швидкість металевих павуків та широко посміхнувся на всі вісімдесят шість гострих іклів. Він знав, що він швидше, а проти вогнепальної, лазерної та іншої зброї він розгорнув нарощену броню, твердіш титану, і покрив нею все тіло, залишаючи відступи від кінцівок, щоб зберегти можливість пересуватися. Надалі він увійшов у транс і почав монотонно і на максимальній для себе швидкості повзати по стінам будівель, перестрибуючи з одної на іншу та плутаючи напрям декількома різкими змінами маршруту. Коли темніло, він зрозумів, що відірвався по-справжньому. Чому земляни так погано озброювали поліцейських, подумав він. Мабуть, не звикли до інопланетних загроз. Невже це такі справжні незаймані світи? Це дуже небезпечно. Та вони просто готова здобич для безлічі хижаків, думав Крокен із сумом. Дуже голодний і самотній Крокен звив кубло на горищі заброшки, використовуючи свої тканини, бо не встиг регенерувати свої втрати. Скинувши товстий панцир, він пірнув у м'яке гніздо і злився зі слизом та заснув. Йому снилися його батьки, і він тихо плакав уві сні. Його рідний райдужний світ йому ввижався найпрекраснішим місцем у всесвіті. Треба залишити три маркери-сигнали для співвітчизників, думав Крокен, бо кожен маркер мав особливий сенс. А потім він планував ввести себе в анабіоз на п'ятсот років, тому що на протязі цього часу його раса повинна була вже колонізувати Землю. Перше, що він повинен був зробити, це розпилити в тропосфері яйця усіх відомих істот зі своєї веселкової планети. Поступово вони осядуть на Землю і спровокують незлічені генні мутації у земних видів. Блідий, замаскований і спітнілий Крокен, без панцира, в величезному капелюсі, протягував блідо-зеленими руками посадковий талон агенту з реєстрації пасажирів, який подивовано та автоматично брав білет. Але на обличчі його почало з'являтися обурення.
коли він розглядав дивну сповиту одягом не за розміром істоту, зовнішність якої не була схожа на документи, які вона демонструвала. Крокен непомітно скрутив язика у роті і пирснув зеленою слиною у вирячені очі агента, і той застиг на секунду, а потім пропустив Крокена до літака. А коли літак вже почав набирати висоту, з очей ошелешеного агента по перевірці квитків, високого шотина почала крапати на підлогу кров. Літак не долетів до місця призначення, а Крокен влучно розпилив яйця іноземного життя у повітрі. Залишивши ще вісім радіосигналів в орендованому житлі для витусян, він почав шукати внутрішнім зором місце для того, щоб проспати у ньому п'ятсот років. Навіть якщо радіосигнали будуть перервані, витусяни отримають інформацію, бо вони вміють за хімічними аналізами повітря та ґрунту, та навіть часток, що потраплять у верхні шари атмосфери, знаходити радіосигнали, які існували раніше у часі. Третій маркер – це він сам, той самий внутрішній зір, дозволить витусянам його відшукати. Крокен вибрав нову будівлю для своєї схованки. Він проникне у фундамент будівлі, і там, там його ніхто не дістане з місцевих сліпих потвор, які нічого не бачать у світі, окрім невеличкого діапазону реальності. З'ївши напередодні купу якихось невідомих тварин з місцевого зоопарку, він почав рити хід під будівлю, вправно перемішуючи землю, для того, щоб хід не можна було розгледіти. Крокен запрограмував гени клітин гнізда і клітин свого слизу харчуватися оточуючою органікою і мінералами для безперервного циклу регенерації. Клітини хітинового гнізда були травною системою, а клітини слизу могли просочуватися навкруг навіть поза межами укриття в землю, в пошуках органіки і повертатися назад до гнізда. Вкладаючись у м'якому слизькому лігві, Крокен уявляв, як вийде на поверхню всіяну прекрасними витусянами, з прудкими кінцівками, великими очима та божественно тендітними силуетами. Воложистою весною, через сотні років, лялечка, наче здоровенної доісторичної комахи, почала хрускати в бетонному сховищі. Вона хрускала, дзинчала, тріскалася, та із неї почав вилазити потроху Крокен з оновленою оксамитово-блакитною шкірою, витягаючи по черзі пружні довгі блискучі кінцівки з великими кігтями ножами.
У нього на серці замайоріла радість, коли він уявив світ на поверхні своїм, таким самим, як його радужний дім. Він жадав побачити співвітчизників на поверхні і поспіхом ковтав гніздо для придбання перших сил після пробудження. Довго коперсаючись, наче хробак, у вологій землі він шукав вихід на поверхню, прокладаючи багатоскладні лабіринти, і нарешті, пробиваючи грудочки землі, він відчув сонячне світло. Він очікував побачити високотехнологічну цивілізацію побратимів, а натомість побачив гай посеред вимерлого міста. Обрушення цеглин будівель було аж занадто сильним, і видно було, що рушилися ті цеглини часом, а не механічним впливом. Крокен закліпав очима і дуже розгубився, вловлюючи запахи атмосфери, якісь дивні, наче відбулася повна зміна хімічного складу повітря. Не побачивши цивілізації ветусян, він взяв на аналіз частки гнізда і слизу зі свого тіла, щоб визначити точний час своєї анабіотичної фази. Витягши із тіла вбудовані сенсори, він посмакував ними слиз із своєї шкіри і визначив високий розумний рівень бактерій слизу, які харчувалися і створювали нові кооперації частками свого існування. Вони настільки еволюціонували, що вплинули на анабіоз Крокена. Вони подовжили його сон приблизно на тисячу років від того, що він запрограмував у їх генах. Ошелешений від того, що він був у сплячці цілих півтори тисячі років, Крокен повалився на землю, як роздратоване дитя в істериці. Прийшовши у себе, він обернувся, бо за такий час тут могло статися що завгодно. Може, тут небезпечно, подумав він. Хто володар тут? Стрельнуло в голові. Ветусяни чи люди? Думав він знервовано, повільно просуваючись у дивній атмосфері нової землі. І от він дійшов до широкої дивної рожевої субстанції, яка перегородила йому шлях, наче безмежна стіна, і де прохід чи обхід навкруг стіни було напрочуд невідомо. Це була рожева стіна, від якої йшло тепло, що приваблювало холоднокровного крокена, але вона почала рухатися, а земля під нею затрусилася, як і дерева навкруг. Крокен злякався і стрімголов побіг подалі від дивної стіни, але здогад, здогад, що то жива істота, застряг в його голові. Відбігши на метрів двісті від стіни, він обернувся і побачив, що то нога живої істоти, і побачив він це внутрішнім зором більше, ніж фізичним. Внутрішнім зором він побачив рожеву шкіру, як у землян, декілька ніг, як у ветусян, непряму поставу, велику пащу, червоні очі і довге русе волосся цієї височезної самки гібрида. Якимось внутрішнім чуттям Крокен зрозумів, що то помість людини і ветусянина. Але чому такі гіперрозміри?
Подумав він на своєму рівні дрібної, непомітної нікому комашки. Адже із наукової точки зору полігібридність то ж на краще.